Друзі, мої вітання! Ви на каналі про в'язання та шиття. Мене звати Раїса. Сьогодні буде таке коротке, я думаю, корисне відео. Поговоримо про щільність в'язання. Я думаю, що в інтернеті зараз багато інформації про те, як підібрати спиці. Я нещодавно отримала в коментарях таке запитання, і мені хочеться про це поговорити. Можливо, хтось іншої думки. Я хочу розповісти про свої якісь роздуми на цю тему і наочно на зразках і на готових виробах продемонструвати і розповісти, як же ж я підбираю.
Єдине,
Єдине, що трохи мало в мене зразків тут і готових виробів, щоб вам це показати наочно, але я думаю, що основний принцип ви зрозумієте. Почнемо, напевно, з крайнощів. Якщо це надто легке в'язання, мається на увазі, що спиці підібрані занадто великі порівняно із товщиною пряжі.
воно
Має місце бути тоді, коли у вас така задумка. Ну, припустимо, ви в'яжете павутинку, і пряжа тонка, а спиці у вас там вісьмірка, припустимо. І звісно, що петлі будуть дуже сильно витягнуті. Якщо ви не можете контролювати рівномірність цих петель, то, скоріше всього, що вони будуть і нерівні. Тобто одна петля буде більша, друга петля буде менша. І загальний вигляд цього полотна буде не дуже естетичний, але, я повторюю, це, можливо, така задумка дизайнера. Якщо ви в'яжете дуже легко, ну, тобто взяли великі спиці і захотіли зв'язати, наприклад, ажурний візерунок, то цей візерунок може погано читатися. Якщо це, наприклад, коси, то він може бути, ці коси сильно перерозтягнуті, зовсім не тримати свою структуру, і загальний вигляд полотна буде не дуже охайний. Інша крайність – це надто щільне в'язання. Припустимо, що ми взяли дуже тоненькі спиці і товстеньку пряжу, і захотіли, щоб у нас було дуже щільно зв'язано виріб, щоб було все дуже якісно. На початку, наприклад, коли я вчилась в'язати, я в'язала дуже щільно, затискала цю пряжу і пров'язувала петлі. Інколи таке було, що я не могла ввести спицю, щоб підхопити петлю. Особливо, якщо спиці не дуже гострі, то це зробити дуже складно. Таке полотно теж виглядає не дуже презентабельно. Видно, що петлі дуже щільні. Якщо це пухнаста пряжа, то ви просто задушите цю пряжу, тобто вона не буде мати простору навколо петлі, щоб розпушитись після прання. І це буде таке монолітне суцільне полотно. От, якщо ви колись звалювали якийсь свій виріб, зазвичай це робиться в машині, хоча можна це і зробити вдало і руками, то ви бачите, що майже петлі не читаються і полотно просто таке ніби як ткане. Це значить, що ви дуже туго зв'язали, взагалі воно не розтягується ні в довжину, ні в ширину. І після такого в'язання зазвичай, після такого щільного в'язання зазвичай дуже втомлюються руки. Далі виникає логічне запитання, як же ж тоді правильно підібрати спиці. Хоча не всі люблять це слово таке правильно, ніхто не визначає якихось правил у в'язанні. Але якщо будете дотримуватися моїх рекомендацій, то я думаю, що все ж таки якість вашого в'язання покращиться. Я в інтернеті зустрічала такий спосіб підбору спиць під пряжу. Це взяти ниточку, ось її трошки скрутити, прикласти до спиці, і нібито оця нитка має бути по розміру спиці. Якщо її розтягну, вона в мене тонше виглядає, ніж ця спиця. І мені здається, що такий спосіб підбору не дуже логічний. Якщо, можливо, це пряжа моточна, якась бюджетна, яка після прання, після ВТО зовсім не змінює своєї форми, і після носіння теж вона така, як і нова, то, можливо, в цьому є якийсь сенс, хоча таким способом я ніколи не користувалася. Так, другий спосіб, який більш реальний, це можна подивитися на етикетці виробника пряжі. І тут буде вказано ось щільність в петлях і в рядах, і спиці, якими рекомендують в'язати, це 2,5-3 мм. Тут товщина пряжі, яка тут 210 метрів в 50 грамах, це 420 метрів в 100 грамах. Це, я би сказала, ну, може бути реально, так як це шкарпеткова пряжа, я так розумію, склад шкарпетковий, то я би в'язала цю пряжу 2,25, а можливо навіть двієчку, тому що при натягнуті цієї пряжі вона зовсім виглядає тоненькою. Так, подивимося, що пишуть інші виробники по шкарпетковій пряжі. Так, значить, в нас тут є рекомендації по гачку. Чому гачок? А, тут і спиці намальовані. 2-3 мм. Ну, в принципі, це реально. Витрата на шкарпетки навіть написано 100 грам, і витрата на джемпер 500 грам. І щільність в'язання в петлях і по рядах. Дуже, до речі, корисно. Написано. Це німецький виробник. Так, турецький виробник нам пише Пише. Так, спиці 2-4, тобто від 2 до 4 мм, гачок 1-3 мм. І щільність теж у петлях і в рядах прописана. Ну, теж реально, і це тут залежить, напевно, від того, що ви будете в'язати. Якщо це рукавиці, шапка або шкарпетки, це буде більш щільне в'язання. Якщо це джемпер, це може бути набагато вільніше зв'язано. Так, і тут рекомендації по пряжі. Дивимося. В Норда товщина пряжі 340 метрів на 100 грам. І спиці рекомендується 3 мм. Так, якщо це буде светрик, можливо, це 3 мм, але для шкарпеток 2,5 я можу сказати, що можна пробувати навіть 2,25 цю пряжу в'язати. І буде якраз добре для шкарпеток. Так само для шапки це буде набагато щільніше в'язання. Тож ви зрозуміли, що приблизно можна зорієнтуватися по етикетці, яка у нас на пряжі, по рекомендаціям виробника. Тут ніби плюс-мінус все зрозуміло. І пряжа ця шкарпеткова, вона більш стабільна, вона особливо не змінює свою форму. Після в'язання трохи розпушилась, але все ж таки більш-менш все стабільно. І для шкарпеток я би рекомендувала в'язати зразок для початку, якщо ви ще не знаєте, якою щільністю в'язати. І ось так я розтягую полотно, і в мене воно далі не деформується. Воно трохи розтягується, петлі однакові, вони не змінюють свої форми. І, звісно, що для шкарпеток потрібно таке щільне в'язання. Так само тут. Я ось сильно тягну, але петлі далеко не деформуються. Тобто це означає, що шкарпетки зв'язані досить щільно. І зазвичай я для шкарпеток для себе знайшла універсальні спиці, це 2,25. Останній раз я в'язала з Норда, це були 2,5 спиці. І для деяких видів комфорта я би хотіла спробувати навіть двієчку, бо є навіть один артикул, але різні кольори і різна товщина пряжі, незважаючи на те, що на етикетці 420, але товщина в залежності від кольору зовсім різна. Так, з цим ми розібралися. Що ж робити, якщо на етикетці в нас нема рекомендацій? І зазвичай це стосується бобінної пряжі. Як ви вже знаєте, якщо ви дивитесь мої відео, то ви вже, напевно, зрозуміли, що я дуже рідко в'яжу із моточної пряжі. Зазвичай це в мене шкарпетки. І якщо мені хтось подарував моточну пряжу, то, звісно, я теж з неї в'яжу. І ось останній виріб, який я в'язала з моточної пряжі, це... Ні, це не останній, ще ось був один подарунок, зараз я про те розповім. Це пряжа YarnArt Baby Cotton. І Цей уже кардиган ви бачили, дитячий, ми вже його активно носимо, до речі, дуже гарно він виглядає і добре носиться, і дуже приємний. Пряжу я рекомендую, хоча вона і бюджетна, але мені вона подобається. Тут я в'язала ажур і гладь, і це в своєму складі, там, здається, 50% бавовни, ну, щось то, тобто це напівбавовна і акрил. І ви бачите, що полотно у мене не затягнуте, воно у мене пружинить, петлі не деформуються, коли я його розтягую, але разом з тим в нього є простір між петлями, тобто воно трохи просвічує. І мені таке полотно подобається, тому що в ньому зручно ходити, рухатись, воно, якщо потрібно десь ти рухаєшся, воно потягнеться, тобто воно не так, як класичний жакет продубльоване, що взагалі нічого не тягнеться. Для дітей дуже зручно, і тому я люблю дуже трикотаж, взагалі в'язані вироби, що вони пластичні, вони рухаються <laughs> разом з тобою. Тому я стараюся не затискати полотно, але, як ми вже знаємо, бавовна зовсім не розпушується, і якщо зв'язати дуже рихло, то петлі витягнуться. Тобто, якщо ми хочемо взяти, наприклад, конкретну пряжу і зв'язати трохи ширина петлі буде все ж таки та сама, тому що ми маємо, зараз я покажу спицею, ми маємо ось товщина пряжі визначає в нас ширину петлі.
Щільніше, то
Тобто ширшою вона, ніж ось дві дужки петлі, конкретної товщини вона не може бути. Навіть якщо ви зв'яжете товстішими спицями, то ця петля вона ширшою не стане, вона лише витягнеться в довжину.
тобто
Тобто товщина пряжі буде визначати ширину вашої петлі. Навіть якщо ви візьмете товстіші спиці, то ця петля не стане ширшою, вона буде тієї якби ширини, як ось ці дві дужечки. А якщо товсті спиці, то ця петля просто витягнеться в довжину. А це не завжди нам потрібно, тому що полотно вже потім буде сильно деформуватися, не тримати форму. Я думаю, що загальну концепцію ви зрозуміли. Зазвичай літні пряжі, такі як бавовна, льон, шовк, віскоза, бамбук, вони особливо не змінять свою форму після прання, тобто вони не розпушаться, щось такого, якогось перетворення з ними не станеться, то потрібно щільно в'язати, щоб це полотно у вас тримало форму.
достатньо
Я би ще сказала, що для пряж, які добре витягуються, які все ж таки, як то кажуть, потечуть в процесі. Це такі як віскоза. Якщо в складі є віскоза, то зразу потрібно звернути увагу, в'язати трохи щільніше, ніж зазвичай, тому що в процесі вона все ж таки попливе. Так само шовк, але це ще різний шовк, тому що якщо креповий шовк, то він не дуже пливе, він може зразу попливти і зупинитися. Якщо це бамбук, він теж дуже витягується. У мене колись була якась майка з бамбуку, то вона тягнулася весь час. І таку пряжу я би радила в'язати набагато щільніше. Далі перейдемо, розглянемо ось таку пряжу. Пряжа дуже пухнаста, ось такий тут стирчить пух з неї. Звісно, що зараз її ще трохи зажарко для цього жилету, це буде зимовий жилет. І пряжа тут цікава, тому що вона тут є мікс пряжі має в собі, і це такий шнурок, який набитий пухом мериносу і альпаки. І ця пряжа, до речі, не деформується, тобто вона фізично так не розтягується. І після прання цей пух і шнурочку ще більше розпушується. І якщо його зв'язати надто щільно, його затиснути, то цьому пуху не буде куди розкриватися. І, звісно, це буде така стояча форма, така кольчуга, але мені такої форми не потрібно. І я в'язала, це, до речі, вже теж зразок після прання, я в'язала його трохи рихліше, хоча петля по спиці в мене, ви бачите, що вона тримається, вона не злітає, вона не туга, я можу її легко пров'язати. Ось так, вона легко підхоплюється, але так як я в'яжу по спиці в мене петлі, то, відповідно, петлі більш-менш рівні. Тобто для такої пряжі потрібно давати простір для того, щоб після прання цей шнурочок розпушився, пряжа стала такою об'ємною більш. І це все мало вигляд не такого якогось моноліту, який стоячий, а щоб воно було пластичне, щоб добре драпірувалося. І разом з тим, от, звісно, це дитячий жилет, але він не витягується в довжину, навіть якщо трошки більші спиці. Перейдемо до кардної пряжі. У мене тут є два вироби, які зв'язані з кардної ниточки. Ця пряжа пухнаста, ця пряжа легка. І, звісно, що я її в'язала трохи рихліше. Взагалі, коли в'язала, то здавалося, що полотно дуже рихле, але я знала, що вона добре розпушується. Це артикул Кент. І ви бачите, що тут зовсім не видно простору між петлями. Цей пух весь закрив його. І навіть порівняти ниточку, яка ще не прана, з ниточкою, яка вже випрана, я візьму в три складення, щоб краще було видно.
Ось я розкладу на столі, сподіваюсь, вам все видно. Ось три ниточки, які вже випралися, і три ниточки, які ще не прані. Як тут можна визначити розмір спиць? Звісно, що таким чином прикладання, тобто нічого не визначиться. Єдине — це зв'язати зразок і побачити, як після ВТО буде виглядати ця пряжа. І для такої пряжі я би рекомендувала в'язати не щільно, тому що, як я вже помітила, в процесі експлуатації це було лише два прання у цьому зразку. Якщо ж випрати виріб хоча б 10 разів, то цей пух буде ще більший, і ці простори ще більше зажмуть це полотно. І взагалі, ну, всі пряжі зимового складу або демісезонного, які мають в складі вовну якусь, то в процесі вони все рівно, я не скажу, що прямо звалюються, але підвалюються, воно стає полотно більш щільнішим. Хоча я перу всі в'язані вироби вручну, але все ж таки отаку якість вовни я спостерігаю вже на протязі багатьох років. Так, і останній виріб, який я в'язала, і який ще не досяг того перетворення, вже закінчила свій жилет із кашеміру. Кашемір Каряджі, тут 700 метрів в 100 грамах, дві ниточки в'язала, спиці 3,75. І, як ви вже бачите, це ось зразок, який випраний два рази. Він майже не має просвітів між петлями, тобто цей пух закрив всі простори між петлями, і зовсім він тут не тримає резинку, тобто резинка розрівнялася, вона має трошки фактуру, прослідковується, але <laughs> тут на зразку взагалі її не видно. І показую ось виріб, який випраний лише один раз, і резинка тут більш фактурна і краще тримає форму. Я зрозуміла, що потрібно ще раз випрати цей виріб, щоб трошки структура полотна змінилася. Тому що я бачу, що не вистачає того пуху. Можливо, вам тут фізично не видно через камеру, але по відчуттям я бачу, що навіть це полотно, воно більш таке приємніше, мається на увазі, що ось поверху пух, коли проводиш, то він відчувається. Тут ну, відчувається ще трошки якась така жорсткість в полотні, тобто відсутність пуху більше. Я ще раз виперу цей жилет і думаю, що потім вже буде добре видно пух. І ще хочу показати різницю ниточки.
Після прання і до прання та сама ниточка у два складення. Ось. Це нитка до прання, ця ниточка вже два рази пройшла ВТО. Тут, звісно, теж не можна взяти спиці по розміру цієї ниточки, тому що якщо ми зв'яжемо тугіше, то просто будуть зажати це полотно, він не відкриється повністю пух. Хоча в деяких випадках воно потрібно. Якщо в'язати жакет, припустимо, він має мати якусь стабільну форму, втачний рукав, для того, щоб нічого у вас не попливло, було всі деталі на тих місцях, які потрібні, то, звісно, потрібно в'язати набагато щільніше. Ще потрібно врахувати, який саме виріб ви в'яжете. Якщо це, припустимо, шапка чи рукавиці, шкарпетки, звісно, що потрібно в'язати набагато щільніше і обирати ту пряжу, яка буде тримати форму, тому що якщо взяти якусь пряжу, яка в процесі розтікається, то я думаю, що бажаного виробу ви не отримаєте. Тобто воно не буде тримати форму, один раз розтягнеться і все, в принципі. Я знаю, що цим грішать кардні пряжі. В минулому році я в'язала із кашеміру шапку, вже не пам'ятаю, який артикул, і туди додавала гребінного мериносу для того, щоб стабілізувати той кашемір і пряжа тримала форму. В'язала резинкою один на один. І, до речі, шапка добре трималась на голові. Я не скажу, що вона <laughs> прям була така цупка, але вона не розтягнулася, і резинка добре читалася, і фактура була збережена, тобто мені такий варіант міксу сподобався. З цього всього ви вже зрозуміли, що найпростіший спосіб підібрати спиці під пряжу – це зв'язати зразки. Я зазвичай в'яжу один зразок, якщо він мене не влаштовує, то в'яжу інший, якщо не влаштовує, то в'яжу третій. Але це буває дуже рідко.
До речі,
Про візерунки. Це теж впливає на щільність. Якщо ви взяли спиці і зв'язали гладь і хочете тими самими спицями зв'язати зразок, припустимо, ажуром, то ажур може бути набагато вільніше зв'язаний при тій самій товщині спиці, при тій самій товщині пряжі. Зазвичай я беру спиці на половину або, ну, мається на увазі на 0,5 або на 0,25 менші, ніж для в'язання лицевої гладі. Якщо це ви в'яжете шапку, звісно, що потрібно теж взяти спиці на пів розміра менше.
я
Не великий експерт у в'язанні жакардів, але останні шкарпетки, які я в'язала, там були вставки жакарду, то я брала на жакард спиці 2,5, на основне полотно спиці 2,25. Тому що якщо в'язати однією товщиною спиць, то в мене вже тоді зовсім не пролазила нога <laughs> і відрізнялось полотно. Було помітно цю різницю. Жакард виходить ніби як подвійне полотно, і йому теж потрібно дати трошки простору, тож потрібно брати трошки більші спиці. Щодо того, як я в'яжу, якимось дивним чином мені написали в коментарях, Я в'яжу класичними петлями, до речі, перевчилася не надто давно, десь 2000, напевно, 16, після 16 року.
Це був період
До цього часу я в'язала бабусиними петлями, інших петель, в принципі, і не знала. І перед цим я в'язала багато на машині і особливо не вникала в ручне в'язання. Дійсно, можна вміти в'язати на машині і не вміти взагалі в'язати вручну. Я в'язала бабусиними петлями, і мені не подобалася моя лицьова гладь, вона була надто якась крива, петлі були нерівні, мені не подобалось, як то виглядає. Зараз, звісно, ситуація покращилась, трохи видно рядність при поворотному в'язанні, але я знаю, чому це так виникає. І при круговому в'язанні мені дуже подобається, вона майже як машинна. Інколи в деяких випадках навіть краще за машину, тому що машина, ну, теж не ідеально в'яже. Якщо ви візьмете надто товсту пряжу, яка не підходить під клас машини, то може бути неоднакові петлі, тому що машині важко це пров'язувати, і, відповідно, ви можете смикати тоді кареткою, і теж так само може бути рядність. Ще рядність на машині пов'язана з подачею пряжі. Якщо подача нерівномірна, зазвичай, якщо в'яжеться з моточків, то пряжа смикається, і так само може бути неоднакові петлі в полотні. І я перенесла оцей досвід машинного в'язання на ручне в'язання. Я зрозуміла, що щось не так, і мені дуже хочеться навчитись в'язати рівну лицьову гладь, тобто однакові петлі, що було потрібно забезпечити рівномірну подачу нитки.
Для цього
Як же ж її зробити? Я такий спосіб не придумала, він, як би кажуть, гуляє по інтернету, і це не є секретом. Я обмотую пряжу два рази навколо вказівного пальця, тоді в мене рівномірна подача ниточки. Більше я пряжу не тримаю, тобто вона в мене йде вільно. За рахунок того, що пряжа обмотана двічі навколо пальця, то вона рівномірно подається. Мені не потрібно тримати пряжу, я не напружую взагалі ліву руку, я в'яжу розслаблено, мені зручно, мені комфортно. Якщо вам цікаво, то теж спробуйте. Для того, щоб петлі в резинці були однакові, нещодавно я теж дізналася, що потрібно лицьову петлю пров'язувати східним способом, тобто підхвачувати петлю не зверху, а знизу.
і
Так само виворітню знизу.
я думаю, що
Рядність в лицьовій гладі класичними петлями виникає тому, що при підхопленні, при пров'язанні лицьової петлі і виворітні в нас відбувається різний захват нитки. Зазвичай лицьові петлі підхвачуються зверху, якщо це не резинка, Один на один, то підхвачується зверху, зазвичай я в'яжу, а виворітні петлі підхвачуються знизу. І тоді лицьова і виворітня петля має різну довжину петлі. У багатьох є різниця в щільності при вив'язуванні полотна по колу і поворотними рядами. Багато хто використовує для поворотного в'язання менші спиці, для кругового трохи більші. Я такий спосіб не використовую, тому що я помітила, що в мене щільність, коли я розслаблююсь, коли я вже пров'язала якусь кількість полотна, якраз поки я доходжу до кругового в'язання, в мене воно стає більш вільнішим. Тобто я якби розганяюся, <laughs> набираю обертів, і потім це полотно навпаки в мене виходить трохи вільнішим, якраз ось цю різницю нівелює, якраз виходить однакове полотно. Тобто підбір спиць залежить особисто від вас, від вашого якби стилю в'язання, від того, яким чином ви пров'язуєте петлі, підхоплюєте петлі, від пряжі, від якості пряжі, від виду пряжі, тобто як ця пряжа веде себе після прання. І найперше, я завжди раджу в'язати зразки. Якщо це виріб іде поєднання різних візерунків, то в'яжете різними візерунками, наприклад, лицьова гладь, і тут в мене резиночка, я теж це все пров'язувала, дивилася, як це все буде виглядати по довжині цього відрізку, наскільки буде різниця, тому що тут були такі спущені ніби петлі, вони трошки підтягують полотно. Щільність в'язання може вже відрізнятися. Ще є один нюанс щодо намотки пряжі. Ви вже помітили, що фабрична намотка, вона вільна, вона розслаблена, тут є всередині простір. Зазвичай, якщо ви знімете етикетку і візьмете моточок в руки, то він такий грає і має повітря між ниточками, тобто він легко намотаний. В бобіні трохи тугіше, але все ж таки теж не дуже щільно. І тоді, коли ви перемотуєте пряжу, наприклад, в бунтики, то не потрібно робити це дуже щільно, перетягувати сильно пряжу, тому що пряжа деформується, вона натягнеться, от мотку вона вільно скручена, натягнеться. І потім може статись така неприємна ситуація, що коли ви вже пров'яжете, зв'яжете виріб, його виперете, то у вас виріб може бути, якби зіжметься і може бути набагато менший, ніж ніж зразок. Тож при перемотуванні пряжі теж не затискаємо її, щоб вона була легко намотана, теж між ниточками був простір, тобто не перетягувати її. Так, ніби про все я поговорила. Сподіваюся, що відео буде для вас корисним. Кожен знайде щось, можливо, нове для себе, можливо, якби підтвердить вашу думку щодо того чи іншого питання. Запрошую вас в коментарі, напишіть свій спосіб, як ви підбираєте нитки. Якщо ви маєте досвід, діліться з ним, нічого не втрачаєте, поділившись з іншими своїми знаннями. Мені теж цікаво дізнаватися щось нове. Я вам щиро вдячна за те, що ви залишаєтесь зі мною. Мені це надзвичайно приємно. Бережіть себе, я вас обіймаю і до зустрічі в нових відео. Па-па!